Чу-чу-чу-чу. Всім доброго ранку. Зараз прогуляємося трішки по А Т Б. Це я вам вже показував. Без змін. У мене є список. Мадемуазель написала. Так, всім привіт. Ич. Так, вам, я думаю, все гарно видно і чути. Вроді тільки що настроїв. М-м, мені треба перчинку невеличку. Маленьку. Одну маленьку перчинку.
девяносто, я не знаю.
Блять, поки обійдеш. Ходять, соплі жують. Так, помідорки. По акції. Покажіть, що це. Давайте компостний, блядь. Рубляку стоїть. Бачите, по сімдесят п'ять гривасей. Сейчас чуть-чуть. Такі щось не очень, ну, щось навибираю. Якісь вялуваті. Ну, мені там чотири штучки. Не, гнилими.
Ласкаво запрошуємо у світ пряників від «Київхліб», що відтворюють українські традиції теплого чаювання, зберігаючи ніжний ароматний смак та натуральність начинок. «Київхліб». Вірність традиціям.
Такі по акції, ну не очень. Так. Бухлішка. Так, молоко. Давайте глянемо. Ага. Сейчас ще лимонну кислоту. Народним способом, типа, почистить стиралку. Вау, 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 вау. Так. А, то що це двадцять п'ять грам? Мені двісті грам надо. сто грам, двадцятка. Це двісті грам, це сорок. Щось не то. Тут сто грам буде дванадцять. Короче, я возьму чотири штучки.
Потом, если що, доберу. двісті, двісті грамовки. Тут таке щось сто грамовки. Тут я о своєму, якщо що. Дивіться, мівіна. По дев'ять сорок один. Вот это вона подешевшала. Дивіться, сахароза. А, це сіль, блін. Думав, сахароза по тринадцять. Так, молоко. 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 А молоко мене не таке не устраює. Яготинське. Давайте, щоб не заморачуватися. Давайте молоко. До восьмого. Дивіться, Стеллу Артуа розмили. Ну, демони. Два батончика Рошен. Прикиньте, Стеллу Артуа розмили, я думав, пару банок взяти. Зараз я знаєте, ще що. Батончики рошеновські. Красні по акції, зелених нема. Вау, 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 вау. А мені зелені, да? Ладно. Ще часничину надо. Оце, кстати, єгипетська картошка. Непогано. Часник п'ятнадцять. От, блядь. Що за отстой? Ладно, часничину возьмемо. Блін, якийсь тут хаос. Всі якось так ходять. О, рибка, дивіться. Уху-ху. Яка, да? Морожена. Так, це ми з вами вже в прошлый раз брали. Овочі сто сім.
Блін, що я хотів ще гляну. Красний перець. Короче, пиво вижрали. Та хотів пару банок добрати на всякий случай. Типа який ти резвий, бля, кондиціонерів сто штук. Так, ми скромненько. Дивіться, бухлішка, шампусики почем. Асі. А? По карточке можно подешевле купить. Так, нам надо по вот этой фишке. Хоп.
Найкращі місця
Пакетик потрібно? двісті тридцять двадцять. Пакетик потрібно?
Не, не потрібно. І картой.
Що ще?
Картой, картой. Ну, оплата.
Ваше фото.
Так.
двадцять сім.
Дякую.
Ага, дякую.
Пакетик потрібен?
Так, ще зараз спієм це відео влізе вам. Сейчас нам надо эти, як їх, Сатурн. Блять, як їх. А, забувся, як вони називаються. Не бублики, блін.
Шрам не залишиться.
Пряники, йоханий баба.
Але коли ти стаєш дорослішим, ти розумієш, що ти не лише шрамів не хочеш, тобі соромно зізнатися, що ти
Кінь хай нас там жде.
Я, я на вихідних грав
Вернемося до нього.
на те
Та всі на мене цинкують, що я там базарю. Може, люблю сам собою потріщать. О, це, це вже все, це Бухалово. Бачите, все, Чернігівське поставило тепер. Тепер намічається Бухалово вовсю. Я буду сьогодні на Алмазному, зніму вам пару відосиків. Ви скучили за Алмазним? Ого, двері. Чуєте, там по дванадцять без акції, тут по тринадцять п'ятдесят з акцією. Зараз вернемося, зараз гляну те, що я хотів. Ту-ду-ду. Тихо, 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 так. Так, нема того, що надо. Я в тому хуторке своєму гляну. Той, що на Курчатова. А ні, от, от, дивіться, як вони розкидали. Ось воно. Та хвата вить, алло, ти ж подставу мені робиш. тридцяте ноль четверте, тридцяте ноль п'яте. До тридцятого ноль п'ятого. Ну, возьмемо вот это. Короче, друзі, побачимося з вами ще сьогодні на Алмазному. Дивіться, там без акції дванадцять з чим-то. Тут по акції по тринадцять п'ятдесят. Що за бред? О, бачите, це не отстой. Короче, я зайду в Рошен на Алмазному. Так, все, погнали дальше, пока всім.